Завдяки цілодобовій роботі енергетиків з відновлення енергооб'єктів ситуація в об'єднаній енергосистемі стабілізувалася. Значна частина пошкоджень, що були спричинені останньою рашистською атакою двадцять п'ятого грудня, усунута. Не всі енергооб'єкти відновлені, одразу хочу наголосити, на об'єктах генерації все ще залишаються пошкодження, тому відповідальне енергоспоживання залишається актуальним. Втім, протягом цього тижня жодного разу по Запорізькій області графіки погодинних відключень не застосовувалися. В новорічну ніч першого січня, вчора і сьогодні запоріжці мають світло без жодних обмежень. Але ще раз нагадуємо, дуже просимо відповідально ставитися до споживання електроенергії, не вмикати одночасно кілька потужних електроприладів, користуватися ними по черзі у години пікового навантаження, особливо у вечірні години, це з сімнадцятої до двадцять другої. За можливості обмежте або взагалі відмовтеся, якщо маєте таку можливість, від користування потужними електроприладами. Також хочемо звернути увагу на те, що найближчим часом по Запорізькій області очікується незначне зниження температури, втім воно а, спричинить певне зростання енергоспоживання, передусім для опалення. Тому, будь ласка, споживайте електроенергію розумно і ощадливо, аби уникнути вимушених обмежень енергоспоживання. Щодо ситуації саме по Запорізькій області. Наразі в нас залишаються знеструмленими три тисячі триста дев'яносто два споживачі по прифронтових територіях в Запорізькій області. Це пошкодження електромереж, які знаходяться або на території, де точаться активні бойові дії, або на окупованих територіях. Відновити це обладнання ми не маємо можливості. Втім, перед Новим роком в нас була така приємна і знакова для мешканців кількох населених прифронтових пунктів подія. Ми спорудили резервну лінію, завдяки якій заживили триста сімдесят три споживачі у трьох населених пунктах. Для розуміння, чому це важливо, вони залишалися без електроенергії з весни двадцять другого року. Відтепер в людей знову є електропостачання. Також проклали одну резервну лінію, яка забезпечить додаткове джерело живлення для трьох населених пунктів у Запорізькому районі. Вони знаходяться під частими обстрілами, тому для них мати резервне джерело живлення – це вкрай важливо, аби енергопостачання у випадку пошкодження основного обладнання не переривалося надовго. Користуючись нагодою, хочемо нагадати нашим споживачам, що сьогодні останній день передачі показів електролічильників.
Нагадуємо, покази треба передавати за номером договору, укладеним із ПАТ «Запоріжжяобленерго», або простіше старий номер рахунку. Той, що був у ваших платіжках до лютого двадцять третього року. Той номер, який ви зараз бачите у платіжках, він не зареєстрований в нашій системі. Якщо покази передавати за ним, вони, на жаль, не будуть прийняті системою, не будуть зареєстровані. Тож зверніть увагу, до кінця цієї доби ще маєте можливість передати покази, аби те, що ви побачите згодом у рахунках, відповідало вашому реальному енергоспоживанню. Можливо, у рахунку стоять некоректні покази. Таке може відбуватися, якщо споживач вчасно, а це протягом останніх двох днів поточного місяця плюс трьох перших днів наступного місяця, не передав нам покази. У такому випадку, згідно з чинним законодавством, ми зобов'язані зробити розрахунок за середньодобовим споживанням. Він може бути вищим за ваші реальні покази. Тому, передусім, якщо ви бачите якусь суму у платіжці, з якою ви не згодні, перевірте, чи покази відповідають вашим. Якщо не відповідають, зверніться до нас, передайте реальні покази, ми їх відкоригуємо і на підставі вже відкоригованих показів Запоріжжя електропостачання своєю чергою зробить вам перерахунок.